Це на шість чоловік каналізаційна очисна споруда. Вартість її три тисячі чотириста євро. Має в собі вісім камер очищення. Закопується вона ось сюди до люка оглядового. Е, Вхід, вхід від поверхні на сімдесят сантиметрів на глибині. Це є до восьми чоловік, вартість її три тисячі вісімсот євро. Вони мають, бачите, ребра жорсткості, вісім камер очищення, що дуже добре впливає на якість очищення каналізаційних стоків. Є в нас системи шестикамерні. Ось такого типу, це є A E S шість Small, вона дві тисячі сімсот євро. Це вона запакована, чекає на відправку. Це вже під замовлення, а на складі є моделі, які ми підганяємо цю висоту під ваше замовлення. Тобто оця от частина, вона може бути вище, нижче, вище, нижче. Це відносно глибини каналізаційної труби. Чим глибше каналізаційна труба, тим ота от горловинка буде вища. AlpinSS, контакти внизу, будьте еко, і в шапці профілю є наш сайт.